Якщо ви не хочете потрапити у пастку, як це одного дня сталося у мене, плюс зібрати листи і штрафи, про які я, звичайно, не знала, то зробіть це прямо зараз. Мене звати Вікторія, ви на каналі buhua. У цьому відео розбираємо, чому важливо кожному підприємцю подати заяву про отримання документів через електронний кабінет. І, звичайно, покажемо, як це зробити. Достатньо виділити 5 хвилин, і це вбереже вас від багатьох проблем. Поїхали! Як ви знаєте, у нас всі ділові листування проходять через Укрпошту. Так само і податкова надсилає вам запити чи рішення через Укрпошту. Але часто ці листи просто не доходять, чи то кур'єром загубили, чи то адреса змінилася. Причини завжди знайдуться і не у вашу користь. До речі, порада: якщо надсилаєте листи через Укрпошту, завжди просіть заказним листом із підписом. Так у вас на руках будуть докази, що ви, припустимо, відправили листа. А що там же податкова їх загубили і так далі, її проблеми. Хоча все одно будьте уважніші, адже це більше у ваших інтересах. Ще проблема в тому, що за регламентами своїми податкова вважає лист вручений, навіть якщо ви його не отримали. В результаті підприємці дізнаються про штраф чи зняття з єдиного податку, коли вже пізно, або просто навіть не знають про це. Дуже часто у новостворених ФОПів бувають проблеми із оплатою на неправильні реквізити. До речі, часто до нас зверталися із цим підприємці. Когось, на щастя, повідомила про це податкова, і ми разом зібрали документи, подали заяву і кошти перевели на потрібний рахунок. Іншим не пощастило. ФОП про це не знав, сам вів бухгалтерію і, на жаль, нарахувалась пеня. Тому будьте уважні, або щоб зайвий раз не нервуватися, делегуйте цю звітність бухгалтеру. Але що б там не було, самостійно зараз візьміть і подайте до податкової заяву на отримання документів через електронний кабінет платника. Тоді всі запити та інші документи прийдуть вам в електронному вигляді у кабінет або на пошту, і ви точно їх побачите вчасно. Це дає вам час на підготовку відповіді, обговорення, у разі чого все з бухгалтером, чи за потреби оскаржити рішення ДПС.
Як подати заяву на отримання повідомлень від податкової через кабінет платника податків?
Для цього вам потрібно спочатку зайти в сам електронний кабінет. Цей сервіс – ваша права рука. Тут і сплачуєте податки, і перевіряєте реквізити, ведете листування, перевіряєте зарахування податків та багато іншого. До речі, щоразу наші бухгалтери наголошують: перевіряйте сплати податків, дивіться, чи з'являються квитанції, чи світиться зеленим статус у веденні звітності. Краще перевірити, ніж платити штрафи. Про інші помилки, які допускають ФОП, зняли в окремому відео, тож збережіть і можете потім переглянути. Ще й, можливо, виключити питання зі списку, які вас турбують. Так, повернемося до заяви. В кабінеті платника переходжу у ведення звітності. Обираю поточний рік. У мене це 25-й, поточний місяць. У мене це листопад. І клікаю «Створити». Ще перевірте, аби зірочка була сіра, неактивна, тобто щоб жовтим не світилося. Справа обираю саме запити. Наступне поле повністю пусте, тут просто сірим пише код.
Тепер у переліку шукаємо заяву, яку будемо подавати. У більшості вона на останній шостій сторінці. Форма F13-91-602. Тож клікаєте на неї, перевіряєте, щоб тут підтягнулася дійсно ваша податкова. У разі чого введіть правильні дані і клікаєте «Створити». Все, що вам потрібно заповнити, це ваша електронна адреса, на яку б ви хотіли отримувати повідомлення. І після цього клікаєте «Перевірити» і зберігаєте. Програма одразу пропонує підписати. Натискайте «Так», підписуєте. Ми радимо це робити за допомогою ЕЦП. Якщо у вас його немає, на екрані бачите відео, ми вже зняли інструкцію, як його швидко згенерувати. Так ви будете вмить всі документи підписувати без клопоту. Отож, підписуєте цю заяву і одразу програма пропонує документ надіслати. Ви надсилаєте. І все. Потім головне перевірте, щоб у введеній звітності за той місяць, за який ви подавали цю заяву, щоб вона підсвітилася зеленим. Це буде означати, що податкова заяву прийняла. Так, до речі, з усіма документами в кабінеті і зі сплатою податків. Після цієї заяви всі питання, інформація тощо від податкової буде приходити вам на вказану електронну пошту, а також в кабінет платника. У вхідних документах буде ваша кореспонденція із податковою. Просто періодично перевіряйте вхідні документи в кабінеті платника. Якщо ви з якихось причин передумаєте, заяву на відмову отримувати електронні документи теж можна надіслати за точно такою ж схемою. Якщо залишилися запитання, команда buhua на зв'язку. Контакти можете знайти в описі під відео, ставте лайк, якщо було корисно. І будьте уважні, бо податкова помилок не любить. Як і ви платите штрафи також. До зустрічі!